Вітаю, це відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині поговоримо про події, які відбуваються довкола Ізраїлю і Лівану. У понеділок, 30 вересня, палестинське бойове угрупування «Народний фронт визволення Палестини» втратив трьох лідерів. Вони були вбиті в результаті удару ізраїльського по Бейруту, це столиця Лівану, повідомляє агенція Reuters. За даними Associated Press, удар Ізраїль завдав безпілотником або ж безпілотниками. Представники цивільної оборони Лівану повідомили, що в результаті удару, окрім загиблих, щонайменше 16 дістали поранення. А також відомо, що один із загиблих був членом Аль-Джама Аль-Ісламія або ж ісламської групи. Це сунітська політична і бойова група, яка є союзником Хезболли. Народний фронт визволення Палестини заявив, що в результаті авіаудару загинули його військові командири і також дехто з членів угруповання. Ну і також ще декілька імен, не будемо вас навантажувати цією інформацією. Якщо так підсумуємо, був черговий удар по Лівану і в чергове ліквідовано декілька представників або ж Хамасу, або ж інших організацій, які до них дружні чи дотичні. Ось про це і трошки більше поговоримо з нашим гостем на прямому телефонному зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Ось загострення цього конфлікту на Близькому Сході, воно, ескалація конфлікту, вона відбувається вже декілька тижнів. Спочатку були вибухи пейджерів, рацій, радіоприймачів, потім Ізраїль уразив понад 100 ракетних установок угруповання Хезболла на півдні Лівану, також удар по Бейруту. Загинули різні командири Хезболли, в тому числі і пан Насралла. І ось сьогодні чергова атака, в чергове ми бачимо ліквідацію певних осіб. Як ви оцінюєте нинішню фазу загострення? І, а тоді далі поговоримо про можливий розвиток подій.
Ну, очевидно, що Ізраїль реалізовує свій план, він намагається посіяти паніку, створити безлад і дискомунікацію, міскомунікацію між різними угрупованнями, які можуть в разі наземного вторгнення до Лівану, ну, можуть бути задіяні в тих операціях. А якщо мова йде про Народний фронт, то, в принципі, його давно вже не було чутно. Та, це організація палестинська, лівого спрямування. Вони також входили в фронт відмови, тобто вони не підтримували ідею Ясера Арафата про створення двох держав, принаймні там частина представників Народного фронту. І, ну, очевидно, що це в рамках от якраз ліквідації точечних вбивств противників Ізраїлю, які Ізраїль реалізовує впродовж, ну, тривалого часу. Тобто в даному випадку це удар, ну, відчутний, але, ну, він не міняє в цілому картини, яка склалася станом на минулі 2 дні.
Було ліквідовано 27 вересня лідера угруповання Хезболли Хасана Насраллу. Як сьогодні, 30 вересня, Financial Times написало, що в Ізраїля було кілька невдалих спроб ліквідації його. Ну і також згадали, що операцію першу ще по його ліквідації було санкціоновано Ізраїлем ще в 2006 році, і відтоді Ізраїлю не вдавалося здійснити її. От під час війни з Хезболлою у 2006-му пишуть, що тричі Ізраїль намагався ліквідувати Насраллу. Не було невдало, і лише після того, як, власне, 27 вересня ізраїльські військовослужбовці виправили попередні помилки, їм вдалося вистежити його до бункера, який побудований глибоко під житловим комплексом, ну і, власне, нанести удар, який призвів до його ліквідації. Очевидно, да, що він був однією з ціллю номер один. Чи можете ви пояснити трішки нашим радіослухачам і мені в тому числі, чому він був важливий, да, ймовірно, як особистий ворог ізраїльського народу, чому важливо було його ліквідувати і чи мало це певні наслідки, такі, можливо, як дезорієнтація чи інша для самого цього терористичного угруповання?
Ну, харизма Насралли справді є. Він серед шиїтів Лівану користувався великою підтримкою, повагою. По суті, 30 років на чолі Хезболли довели, що, власне, він переформатував організацію, створивши, власне, державу в державі, міцну військову структуру з потужним політичним апаратом. Тобто, якщо раніше Хезболла не брала активну участь, або принаймні на початкових етапах це була скоріше бойова організація, пізніше вони активно брали участь в політичних подіях в Лівані, активно задіяні в нинішньому уряді, в системі управління Лівану, тобто є такою вагомою частиною політичного управління. Ну і зрозуміло, в цьому сенсі його загибель вносить серйозний дисонанс в діяльність організації, як і, в принципі, винищення інших очільників Хезболли, які відбулися разом з ним або днями раніше, так само, коли був завданий удар по операційній системі Хезболли з тими ж самими пейджерами, виведені з ладу чимало бойовиків і таких високопоставлених офіцерів Хезболли. Тобто, в принципі, да, це впливає на бойовий дух, це впливає на стан власне підрозділів Хезболли. Але тут слід розуміти, що всі вони, і починаючи з Насралли і закінчуючи будь-яким іншим високопоставленим представником Хезболли, всі вони розуміють і усвідомлюють, що вони є якраз в групі ризику. Тому проводилася системна робота по тому, що в разі загибелі того чи іншого керівника, відповідно, значить, буде знайдена швидка і ефективна заміна. Да? Тобто те, що ми бачимо зараз, це, в принципі, якраз свідчить про те, що доволі швидко Хезболла знайшла заступника. І якщо ми говоримо про військову частину цієї організації, то, скоріше за все, вона залишається неушкодженою здебільшого, але питання там, можливо, тижня, півтори для того, щоб відновити повністю систему управління, чим активно займається зараз Іран.
Хезболла розташована, її об'єкти і члени цього угруповання на території Лівану. Наскільки вони пов'язані з керівництвом Лівану? Чи можемо ми ставити, ну, коли кажемо Хезболла і Ліван, знак дорівнює? Якщо ні, то яка офіційна позиція Лівану? Адже не дивлячись на те, що Ізраїль воює, да, і намагається ліквідувати представників Хезболли, відбуваються ці дії на території країни Ліван.
Слухайте, це шиїти.
Угу.
Шиїти – складова частина населення Ірану і населення Лівану.
Угу.
Тобто в даному випадку вони представляють частину населення, вони відповідним чином повністю кооптовані в владу, і сьогодні вони є частиною правлячої коаліції.
Тоді давайте поговоримо про можливе наземну операцію. От проводили ізраїльські спецпідрозділи невеликі рейди на півдні Лівану. І ми пам'ятаємо, да, і Бен'ямін Нетан'яху, і керівництво Ізраїлю говорило, що вони доб'ються того, що жителі півночі Ізраїлю повернуться до своїх домівок. Відповідно, для цього потрібно їх убезпечити. І от The Wall Street Journal, який сьогодні згадував, знову ж таки, в понеділок, 30 вересня, написав, що ось ці поки що невеликі рейди на півдні Лівану, що це відбувається в рамках підготовки до масштабного наземного вторгнення, і, ймовірно, воно може відбутися цього тижня. На вашу думку, яка вірогідність того, що це таки може відбутися, і чи може це мати наслідки якісь для самого Ізраїлю, ну, включаючи, можливо, реакцію Лівану чи інших країн?
Я не буду гадати, буде чи не буде вторгнення. Очевидно, що Ізраїль принаймні намагається, ну, говорить про це все більш активно. Цілком можливо, що ця риторика спрямована в першу чергу для того, щоб досягти своїх цілей без самого вторгнення, тобто щоб Хезболла самостійно вийшла і вийшла з півдня Лівану, тобто до річки Літані, реалізувала цю резолюцію Ради безпеки ООН. Але, ну, я думаю, що врешті-решт все-таки ізраїльтяни будуть змушені, ну, от, за логікою подій почати це вторгнення, і це буде вторгнення проти Лівану. Ну, попри всю, так би мовити, риторику, яку ми зараз чуємо з боку ізраїльських офіційних осіб, ізраїльської пропаганди про те, що ця війна не проти Лівану, а війна проти Хезболли, ну, треба розуміти, що все-таки це війна проти Лівану. І ця війна буде називатися в історіографії Третя Ліванська війна. А я маю великі сумніви, принаймні з огляду на попередній історичний досвід, що ця війна може призвести до тривалого миру в цьому регіоні і до повернення ізраїльтян на північ Ізраїлю. Це як проголошено головною метою Беньяміна Нетан'яху, тому що засоби ураження зараз настільки потужні, що, в принципі, навіть 30-кілометрова зона безпеки, яку ще треба утримувати, тобто, відповідно, там мають перебувати ізраїльські війська, тому що навряд чи вони знайдуть союзників серед ліванців, а це все, в принципі, перетворюється на гарячу точку, постійно діючу гарячу точку, і населення півночі Ізраїлю навряд чи зможе повернутися до своїх домівок. Так що, ну, Дуже сумнівно, якщо подивитися на, знов-таки спираючись на попередній досвід, дуже сумнівно собі уявити, що результати цієї війни можуть бути такими, які проголошує Ізраїль.
А чи ми можемо порівняти ситуацію і також, ну, можливо, не те, що протидію, а тиск на Ізраїль щодо його дій? От стосовно того, що зараз відбувається на півночі Ізраїлю, південь Лівану, і щодо ситуації в секторі Гази. От мені, ну це моя особиста суб'єктивна думка, можливо, вона неправильна, але мені здалося, що ось коли розпочав Ізраїль ось цю операцію, ось ці всі дії і з вибуху пейджерів, ліквідацію ударів і так далі, щодо стосується Хезболли, півдню Лівану, то мені здається, що він трішки вільніше себе почуває і більш активніший в своїх діях щодо того, ну, що він робив у відповідь з Хамасом в секторі Гази.
Проблема в тому, що зараз є вікно можливостей, і це вікно можливостей до виборів американського президента. І Ізраїль зараз відчуває, що хто б не прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки, оцей період він якби закриється виборами нового президента. Далі, там після вже 5 листопада, і коли там буде відомо про хто переміг на виборах, вже почнеться новий відлік часу. А станом на зараз є оце вікно можливості, коли можна не зважати на думку американської адміністрації. Я думаю, що це ключове завдання, ключова причина, чому зараз ізраїльтяни активізували свою діяльність.
А якщо говорити про удар, відомо, що 29 вересня ізраїльська армія також атакувала і об'єкти хуситів в Ємені. І, зокрема, повідомлялося, що ізраїльські військові вразили десятки літаків, включаючи винищувачі. От що цікаво, атакували електростанції і морський порт Ходейді. Повідомлялося, що нібито через цей порт не лише ось ці хусити в Ємені отримували нафту, а й нібито через цей порт використовувався така як логістична база для отримання зброї іранської. От якщо це відповідає дійсності, наскільки це, ну скажімо так, важлива ціль, і чи може вона якось вплинути на логістику, чи можливо зменшення ударів по Ізраїлю цими хуситами? Адже також відомо, що вони нам, наприклад, намагалися ракетою збити от нещодавно літак Нетан'яху на території Ізраїлю.
Я не знаю про літак, це скоріше все таки, ну, давайте, сумнівно, <laughs> що хусити спробували збити літак Нетан'яху.
Угу.
А ізраїльтяни вже били раніше по цьому порту, і це вже не перший раз, коли вони намагаються порушити логістику. Ну, частково вони досягають своїх цілей, але Ну, зброя поступає і продовжує поступати хуситам. І, відповідно, є значна частина зброї, яка накопичила. Тому, ну, це такий ефектний удар, але він навряд чи зможе зупинити дії хуситів станом на зараз.